Вони голосно сигналять, адже хочуть, щоб їх почули. Ще краще, щоб ще й побачили на дорозі. Утім, найбільше їхнє бажання, аби автомобілісти поважали їх під час руху. Вони – це підкорювачі двоколісних залізних коней. Сьогодні байкери та скутеристи зібралися, аби нагадати усім про своє існування. Водії двоколісних говорять, в Україні усе частіше стаються аварії зі смертельним результатом за участю мотоциклістів, які знають і дотримуються правил дорожнього руху. Усе через те, що байкерів та скутеристів не завжди поважають на дорозі.
Случай в Белой Церкви, то есть лобовое столкновение Ланоса с мотоциклом, или вот под Жашковом бус подрезал мотоцикл, в итоге погибла девушка. То есть таких случаев много, масса по всей Украине.
2 роки тому, саме 18 вересня, і загинула кримчанка Нікіта. Так байкери та скутеристи заснували Всеукраїнський день пам'яті загиблих мотоциклістів.
Данная акция, то есть, нужна для того, чтобы мы помнили тех людей, которые с нами сейчас уже нету, которые ездили, которые всегда ездят, скажем так, с нами, то есть охраняют нас.
Сьогодні ми зібралися на площі Богдана Хмельницького для того, щоб пом'янути пам'ять погибших мотоциклістів і напомнити всім учасникам дорожнього руху, що не тільки водії машин є на дорогах, а й водії мотоциклів і скутерів.
Водночас, запевняють байкери, акція не несе ніякої агресії стосовно автомобілістів. Підкорювачі залізних коней хочуть потоваришувати із ними і мирно співіснувати на дорогах. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.